Всім привіт! Привезли мені на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Це велосипед приїхав з Європи. Ось тут ще якісь написи. Покажу вам, можливо, комусь буде цікаво. Також ось тут щось написано. Двигун у нас стоїть ззаді. Двигун 250 Вт, 36 вольт. Ось такий двигун. Досить такий великий з виду. Дискові гальма. Гальма тут гідравлічні. Досить все так якісно виглядає. Ось такий тут дисплейчик. Проблема яка? Він не вмикається. Натискаємо кнопку включення. Нічого в нас не відбувається. Такі кнопки керування тут. Думаю, що проблема більш за все з батареєю. Батарея стоїть у нас ось на такому багажнику ззаді. Є, я так розумію, оригінальний зарядний пристрій до нього. Ось такий. Що, перше, напевно, потрібно подивитись до батареї. Зараз ми її розберемо і подивимося, що в нас там всередині. Ось така батарея тут стоїть. Ззаді є такий ключ, який блокує цю батарею, щоб її не можна було зняти. Ось тут у нас є написи 36 вольт, 11 ампер годин, 396 Вт. Побачив, що тут ось ці направляйки пластмасові поломані. І з другої сторони немає. Тут така кришка повинна бути, так само як ось з цієї сторони. Також є сліди того, що тут вже її розбирали, дивилися. Ну, зараз ще ми розберемо і подивимося, що в нас тут знаходиться всередині. Тут у нас запобіжник стоїть. І ось тут скільки контактів. Розбираємо, дивимося, що там всередині. Розібрав я цю батарею. Ось так вона виглядає всередині. Тут можна бачити, ось ця ізоляція обрізана, тому що тут вже хтось щось робив. Вирізали ось таку назву, приклеїли на скотч. Можливо, по цій назві можна знайти, що це за така батарея. Потрібно буде загуглити. Я так розумію, що тут стоять якісь акумулятори-пакети.
Що це таке? Це у нас датчик температури якийсь. Це, можливо, для безпеки, якщо пакети вздуваються, ця пластинка з контактами піднімається і контакт тут пропадає. Дві штучки такі стоїть. Але можна бачити, що там вже стоять запаяні ось перемички. Напевно, були якісь проблеми або пропадав контакт. Не знаю. Ну, ось теж видно. Запаяні перемички. І всі ці дроти в нас йдуть на роз'єм зарядки. Ось цей роз'єм тут 5 контактів, і всі 5 контактів, я так розумію, тут використовуються. Ось тут якийсь роз'єм, можливо, він має кудись бути підключений, не знаю. Цей роз'єм підключається до велосипеда. Тут іде плюс-мінус і ще якісь сигнальні два дротика. Це контакти на запобіжник. Я коли розбирав, виняв, побачив, що це до того запобіжника, що в нас ось тут. Перший раз бачу таку батарею і, чесно кажучи, навіть не знаю, чи можна буде тут щось зробити. Ось плата БМС у нас стоїть. Спробувати більше зняти цю ізоляцію. Можливо, там краще буде видно, що тут за пакети. Якийсь номер є, але що там у нас написано, не зрозуміло. Не можу цей скотч зняти. Потрібно буде подивитися, можливо, є назва. І ці пакети можна купити. Або, якщо власник буде готовий платити, я можу переробити на якісь більш доступніші акумулятори 21700, 18650 формата. Якщо тут плата БМС не блокується, звісно. Потрібно буде розбиратись. Ось така тут батарея всередині. До речі, видно, що ось ці пакети з цієї сторони вони вздуті.
Зараз поміряю напругу на цьому роз'ємі. Тут, в принципі, не видно, куди він підключається. Мав би кудись підключатися, а можливо ні, не знаю. Зараз більш детальніше подивлюся і скажу вам, що я тут надивився. Пробував я добратися до цієї плати БМС, щоб повністю очистити її від того клею. Можливо, там, думаю, стоїть якийсь роз'ємчик. І віддер тільки частину цього клею. Бачу, тут стоять такі резистори. Тут більш за все реалізовано балансир цієї батареї. Ще знайшов тут один ось такий термодатчик. Роз'єм дійсно є, він стоїть десь ось тут, але до нього добратись не можу, тому що так добряче тут все позаливали тим клеєм. Боюсь пошкодити ізоляцію цих дротів. Ці дроти, вони йдуть більш за все до кожної з комірок цієї батареї. І я взяв мультиметр, побачив, що цей роз'єм дзвониться з цими резисторами. Я один щуп на резистор брав, другий на цей роз'єм, що там є в нас. І зрозумів, що цей роз'єм, він просто запаралелений з цим роз'ємом, що підходить на плату БМС. Далі я взяв, під'єднав свій вимірювальний прилад напруги і побачив ось таку ситуацію. Одна комірка перша розряджена до 1,2 вольта. Всі остальні комірки в районі 2,6 вольта. Можна бачити, нам показує розбаланс 1,4 вольта. Звісно, плата БМС стала в захист, і батарея заряджатися не хоче і працювати не хоче. Що я зараз спробую? Спробую підзарядити цю розряджену комірку. Можливо, у нас плата БМС запуститься, і я можу цю батарею поставити на велосипед, подивитися хоча б, чи працює наш велосипед. Зрозуміло, що ця батарея вже мертва, нічого з нею не буде, тут потрібно буде з нею щось робити, але так ми будемо хоча б знати, чи працює наш велосипед. Тому зараз пробую зарядити цю розряджену комірку. Зарядив я батарею до 36 вольт. 36 вольт, і можна бачити, ось ця перша розряджена комірка зараз нас показує 3,6 вольта. Розбіжність тут 37 мВ. В принципі, батарея запустилась і працює. Зараз я її під'єднаю до велосипеда.
Підключив я батарею до цього велосипеда, пробував його увімкнути, і він в мене не вмикається. Почав розбиратися, в чому ж проблема, тому що власник казав, що він купував цей велосипед як робочий. І він так пробував, чи той, хто купував йому цей велосипед, пробував зарядний пристрій підключати в роз'єм батареї, і цей велосипед запускався, натискали тут на якусь кнопку, двигун працював. Думаю, можливо, десь поганий контакт, почав розбиратися. Розібрав ось тут ці всі контакти, до яких підключається батарея. Тут такий металевий алюмінієвий корпус. Я спочатку подумав, що тут взагалі знаходиться контролер, тому що якийсь радіатор реалізований і багато чого тут металевого. Але тут просто така платка, на якій є два роз'єма. Один роз'єм йде до нашого дисплея, інший роз'єм з сигнальними дротами йде до нашого двигуна. І є один силовий роз'єм, ось такий плюс-мінус, також йде до двигуна. Контролер знаходиться, я так зрозумів, в самому двигуні. Почав тут все уважно дивитися, думаю, може десь якийсь непропай, тому що він ж вмикався, кажуть люди, а в мене не вмикається. Замінив, запобіжник інший поставив, думаю, можливо, той десь там не контачить. Зняв дисплей, подивився, розкрутив, тут ось така пластмаска я зняв. Подивився до цих дротів, думаю, можливо, ось тут, де згинається дріт, заходить в раму, можливо, десь він там переламався і перестав контачити. І все ціле. Продзвонив від дисплея до цього роз'єма. Все дзвониться, всі дроти цілі, а велосипед в мене не вмикається. Ось така ситуація. Каже власник, що велосипед робочий, а в мене він не працює. Напевно, на сьогодні буде все, тому що вже на дворі темно. Завтра зранку ще подивлюсь, можливо, щось не додивився. Ще раз вирішив зняти цей роз'єм від дисплея і продзвонити ці дроти, які йдуть від дисплея до ось цих роз'ємів. Шевелив тут вліво-вправо, все нормально, дроти цілі. Проблема 100% не в дротах. Думаю, можливо, батарея наскільки погана, що велосипед не хоче вмикатись. Під'єднав електронне навантаження. Ось, можна бачити зараз 36 вольт на виході цієї батареї.
Навантаження струм 4 ампера. Даю, просідає так до 33 вольт. Але цього мало бути достатньо, щоб він увімкнувся. Можливо, так, їхати він не захотів би, але мав би увімкнутись. Не знаю, все точно, йду лягаю спати. Новий день. Під'єднав я наш вимірювальний прилад напруги, щоб подивитися, що там з напругою на комірках. Можна бачити, перша комірка, яка була розряджена до 1,2 вольта, за ніч у нас розрядилась до напруги 3,4 вольта. Ця комірка має саморозряд. Зараз на даний момент 163 мВ різниця між комірками. Що я подивився ще? Подивився, що наша батарея спілкується з велосипедом і, можливо, проблема в тому, що нема запуску, тому що немає команди від нашої плати БМС. Ось ці два дроти сигнальні, білий і синій, вони йдуть на ось ці контакти. На ось цей і ось цей. Це у нас плюс, мінус і два сигнальних дроти. І ці сигнальні дроти йдуть прямо на наш дисплей. Я вже їх тут видзвонив, вони цілі. Я ще дивився це вчора. Тут вони проходять кольором оранжевим і зеленим. Я ось так їх помітив маркером. Получається, батарея якось спілкується з нашим дисплеєм. Можливо, проблема в тому, що немає команди запуску і велосипед цей не хоче запускатися. Оскільки цю батарею вже паяли, розбирали, можна бачити, я вам показував тут перемички були запаювали. Ось це все залито в нас клеєм. Не думаю, що це завод робив. Тут щось удосконалювали. І 100% сказати, чому він не працює, я не можу. Тут потрібно потратити трішки більше часу, щоб всім цим розібратись. А в мене його немає. Тому, напевно, збираю все це і віддаю без ремонту. Зібрав я цей велосипед, думаю, спробую його увімкнути. Натискаю кнопку включення і що ми можемо бачити? Наш велосипед не вмикається. Ось така ситуація з цим велосипедом. Велосипед досить непоганий, якісний, але є проблеми з електронікою. Я ціную свій час і не хочу займатися цим старим велосипедом. Тут потрібно потратити не одну годину свого життєвого часу, щоб знайти інформацію, що тут і де тут. А велосипед, на мою думку, цього не вартий. Тому я його віддаю без ремонту. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Хто не підписався на канал, підписуємося. Не забуваємо поставити лайк цьому відео. Всім дякую за увагу. До побачення!